Тарас Григорьевич Шевченко, спасибо. Укроп. Это вообще, это продается половина футболок таких. Дальше. Циничный Бендера. Петр Алексеевич, спасибо.
Волонтер-переселенець з Донецька Леонід Краснопольський показує найпопулярніші футболки. Сюжети для них він із товаришем черпає з російських новин.
Коко тоже с этой футболки.
Доведено до абсурду кремлівську пропаганду про хунту. Їм спало на думку друкувати на одязі.
Как там его правильно? Путин, да? Вот это он сказал, что на Украине воюет против него легион НАТО. И то, что они назвали наших солдат легионом НАТО, это большой комплимент.
Ще одна з найпопулярніших футболок з мемом про секретаря безпеки Турчинова.
О, кровавый пастор, это моя любовь.
Коли в деяких соціальних мережах пішла інформація, що призначення кривавого пастора привело к обвалу рубля, да, то я вважаю, що це просто співпадіння.
У него такая футболка есть. <laughs> Мы ему подарили, да.
Как он воспринял?
Очень хорошо. Он вообще любит такие шутки.
Перші футболки волонтери друкували на подарунок тим, хто жертвує на потреби бійців. Та дуже скоро їх почали засипати замовленнями. Тож вирішили перейти до масового виробництва, а третину виторгованого витрачати на вояків.
Такая пошла волна. Было столько заказов, что мы начали заказывать, заказывать, придумывать новые дизайны.
Атовський Шевченко, цинічний Бандера, вежа Донецького летовища. Чоловіки вигадали десятки сюжетів.
Выходит и
Виготовляють патріотичні футболки на фабриці, кожну вручну. Малюнки наносять фарбами за допомогою трафаретів. За зміну розмальовують до сотні одежин. Обов'язково прискіпливий контроль за якістю.
Раз мы уже назвались хунтой, то мы как бы должны держать постоянно себя на максимальной высоте, чтобы не было обидно и больно за бесцельно прожитые годы. <laughs>
Замовлення розлітаються в усі куточки України. Укропівська тематика актуальна і на заході, і на сході. Ба більше, футболки з головним символом українського опору – укропом і в Росії запотребувані.
Я каждые 2 дня туда отправляю бандероль.
За 3 місяці продажу футболок волонтери змогли закупити обмундирування для 1500 бійців та придбати дефіцитні запчастини для важкої артилерії. Разом із необхідним щоразу везуть воякам і власні футболки.
Я наших майках.
Бійці задоволені, кажуть, жарт – це теж зброя.
Снегири так снегири, березы так березы, хунта значит хунта. И мы чувством юмора солдаты все это прекрасно понимаем.
Мы собираемся вообще, ну, туда, в Москву поехать. Сейчас только берцы постираю и поедем.
Ольга Мостова та Олександр Довгалюк, програма «Вікна», СТБ.